Доброго дня, козірожки, я вас вітаю. Ми сьогодні з вами будемо говорити про те, що буде відбуватися у вашому житті на протязі затемнення. У нас починається коридор сонячним затемненням і закінчується затемненням місяця. І тут ви посередині. Штайнбок, die Chefin, да? Цар і Бог, всього святого, структура. Давайте подивимося, як вам треба себе поводити, від чого треба позбутися. Будемо працювати з таро провидцем. Давайте подивимося. І так, на що вам потрібно звернути увагу під час цього цікавого часу, під час кармічних змін? А вам потрібно звернути увагу на новий шлях. Дурак. Дурак – крута карта. Ви зараз знаходитесь на новому шляху, на початку вашого розвитку. І вам потрібно просто сприйняти ці зміни. Зміни, які будуть знаходитися навколо вас, і зміни, які будуть в вас. Оскільки, дивіться, у вас знову колода смерть. Це абсолютна трансформація, це повністю перебудова мислення. Який ви там шлях починаєте, да? Що у вас буде? У вас з'являються неймовірні, неймовірні фінансові можливості, туз пентаклі. Це може бути нова робота, це може бути новий проєкт. Взагалі, скажімо так, фінанси пішли вгору і ніхто вже не співає романси. Це неймовірна потужна подія у вашому житті. Може бути справді якісь вклади, які робите, і абсолютно нові шляхи, яким ви йдете, вони будуть приносити вам гроші. Тому зверніть на це увагу, подивіться наліво-направо, як то кажуть, і подумайте, це може бути і як переїзд, і нова робота. Дуже цікаво. Які процеси вам потрібно закрити? Вам потрібно фінанси, да, подивитися на свої фінанси і перепровірити, куди ви їх вдіваєте, свести, як то кажуть, дебіт з кредитом. В принципі, тут також <coughs> позитивна карта. Вам потрібно, можливо, оцінити те, що ви заробили, як ви заробили. От знаєте, коли людина взагалі дивиться і каже: "Я молодець". Да? Вам потрібно себе похвалити і сказати: "Я вмію заробляти гроші", і їх буде більше, тих грошей. Про що вам потрібно мріяти? Які мрії будуть у вас? Також баланс. <laughs> Дивіться, у вас одні гроші в голові, козірожки. Це баланс. І ви знаєте, от на даному випадку вам потрібно, щоб у вас був баланс енергії. Лемніската в нас карта, да, знак. Подумайте, проаналізуйте, чи отримуєте ви те, що ви даєте. По шестерки пентаклей, чи ви комусь щось дасте, да? Чи ви щось отримаєте. От вам потрібно мріяти про те, щоб відбувся баланс. Знаєте, можливо, заплатити по рахункам. Вам потрібно зараз віддати те, що ви позичили колись. Або вам потрібно сказати: "Ей, віддайте мені моє". Тобто знайдіть баланс. Знаєте, це може бути баланс енергетичний, оскільки пентаклі – це в нас також гроші, гроші – це в нас також енергія. А подумайте над тим, щоб привести свою фінансову сферу в баланс. Як вам пристосуватися до змін? Старший аркан, справедливість. Тут, в принципі, вам ніяк не треба пристосовуватися, оскільки карма це все зробить для вас. Ви знаєте, ви зараз отримуєте те, що ви просто заробили. І по тим картам заробили ви дуже добре. <coughs> Ви просто-напросто слухайте і дивіться навколо, шукайте знак. Знак, який вам покаже, що для вас готує доля. І знаєте, ну, скажімо так, всесвіт не обманеш. Ви можете грати на публіку, але що ви робите, як ви робите, де ваш баланс, де ваша справедливість і хто ви насправді. Да? Хто ви насправді, Всесвіт бачить. Тому чекайте, отримаєте те, що заслуговуєте. Бачите, у вас просто йде смерть на дні колоди. Це повна трансформація. Що вас здивує? Вас <laughs> знову <laughs> колесо фортуни вас здивує, да? Ви знаєте, можливо, вас здивує те, що повернеться в ваше життя жінка, королева Пентаклі. Королева Пентаклі – це, до речі, ви, да? Ви козірог. Ви можете повернутися до себе. От ви знову повернетеся до сили, до того, хто ви є.
До своєї енергетики. Дивіться, яка вона суверенна. Вона сидить, знає, хто вона. І ви зараз по колесу фортуни ви зможете собі повернути себе. Інколи ми в процесі життя просто губимо своє я під впливом друзів, родичів, роботи, під впливом того, що треба десь пристосовуватися. І це важко. І от зараз ви здивуєтесь тому, що ви знову повертаєтеся до себе. Я вас вітаю. Що буде позитивним? <coughs> Я вибачаюсь. Дьявол, спокуси. Ви зможете спокусам, є таке слово німецьке widerstehen, тобто боротися зі спокусами. Вас будуть на тому шляху повернення, на новому, на фінансовому, на цій трансформації. Вас будуть спокушати. Завжди є хтось, хто каже, ні, та то не ти, то ці вчинки, які ти робиш, да, тебе там змусили, іди ще, ну, то такий простий приклад, да, піди з'їж ще одну шоколадку, скільки того життя, да, або пішли погуляємо, вип'ємо ще одну пляшку вина, або, ну, господі, скільки там, зміняй своїм чоловіком, і чи можеш зміняти своїй дружині, тут нічого страшного нема, у всіх є коханці. І от ви зможете подивитися, яка людина вас спокушує, взнати її плани і сказати ні. Бачите, дьявол – це маніпулятор, ви зможете боротися з цією спокусою. Що буде в негативі? В негативі, знаєте, можливо, ви такий темп швидкий виберете, да, і інколи треба трошки потихеньку рухатися, а ви будете намагатися прям бігом, бігом, бігом. Процес трансформації, да, процес смерть, rebirth, він є процесом. Це означає, що ви змінюєтесь поступово. Ви не можете змінитися, проснулися завтра іншою людиною, ви можете змінити свої думки. Якщо ви зараз справді подивитесь на те, що відбувається, ваш новий шлях, нові фінансові можливості, баланс в цих можливостях, і ви отримуєте те, що ви напрацьовували всі ці роки, ви повернетеся до себе, ви зрозумієте, хто вам друг, хто враг, а кого взагалі не треба допускати до ручки, як то кажуть. Ну, ці зміни будуть настільки швидкими, і по колесу фортуни також, да, <clears throat> що трошки подумайте про ціни на бензин і повільніше. І який буде фінал? Фінал затемнення. Новий шлях. Новий шлях ви підете, ви бачите, у вас <laughs> починається дурак, да, і закінчується десятка Мечей – це карта, да, закінчення. Тобто у вас як почалося новим шляхом, так і фінал буде в тому, що ви будете ідете. Так, вам буде трошки сумно. Але трансформація ніколи не буває веселою, ніхто ще не сказав: ой, я виходжу з зони комфорту, яка ж така радість, давайте це святкувати. Тому це може бути боляче. Я бажаю, щоб ці зміни, ця трансформація відбулась у вас. Давайте ми закриємо пажем, тузом Пентаклей, да, колоду, для того, щоб у вас все склалося, був цей шанс. І я впевнена, що якщо ви захочете проходити трансформацію, то цей процес принесе вам тільки позитив. Хай вам щастить!